З метою надійної експлуатації житлових будинків та надання мешканцям комунальних послуг належної якості приватним підприємством «Курінь» продовжуються роботи з оновлення будинків житлового фонду, які знаходяться у них на обслуговуванні. Наразі ремонтні роботи проводяться на житловому масиві Черемушки. Мій дім-моя фортеця. Адже для багатьох власників квартир ремонт під'їзду – це актуальна проблема. Модернізація під'їзду – це не звичайний косметичний ремонт стін, це цілий комплекс робіт, що проводиться.
Мы находимся на Энергетике четыре А. Трехэтажное здание. Конечно, давно не было ремонта. Первые этажи полностью слетали, штукатурили, шпаклевали. Сейчас, естественно, сделали побелку. Сейчас дошли до такого этапа, начинаем красить панель на первый раз, а потом все остальное будем делать.
Перший раз, а ви потім ще раз будете красити, так?
Мы красим еще второй раз, потому что все латки, все грязь выйдет просто, хоть даже и протирается.
Они делают своевременно, как по, по сезону подходит время, они не тянут, не ждут, не ждут, когда люди начинают там обижаться, там, говорить о том, что когда, да что. Нет, своевременно подходит, время подходит, они начинают белить, начинают убирать, начинают затирать, начинают все своевременно делать. Девочки это вообще, они говорю, подобранные, подобранная эта команда, наверное, такая, что они все время вместе шутят и смеются, и одновременно работают, труд, труд. И всегда они поддерживают чистоту. Вот я знаю, что я их уже увидел, этих девчат уже давно, и всегда здороваюсь с ними, потому что они всегда на виду. Всегда на виду и всегда делают качественно и хорошо. От этого и настроение хорошее. Благодарность им, и им, и благодарность, и начальнику, который руководит. Спасибо.
Під час зйомки у подвір'ї цього будинку працювала бригада ДТЕК «Одеські електромережі», яка за аварійною заявкою мешканців проводила обрізання гілля дерева, яке нахилило електричний провід. Щоб не сталося біди та провід не обірвався, бригада своєчасно відреагувала.
И они молодцы, быстро сработали, сделали, почистили. Ну, все на месте.
Цього дня ми побували і на даху будинку за адресою проспект Перемоги, тридцять два. Адже ремонт покрівлі – це одне з першочергових завдань підприємства. Спочатку оглядають покрівлю, аби знайти місця, які потребують ремонту, а потім починають працювати. Це поточний ремонт. Покрівля перекривається частково.
Уже в основном крыша одного корпуса сделана. Сейчас обклеиваем кукушки. Вот. И они уже пришли от времени в негодность. Вот сейчас напарник готовит э, грунтующую смесь.
Мы его обгрунтуем и начнем паять полосы рубероида.
Працівники підприємства також працюють над виконанням робіт з приведення у належний стан прибудинкових територій, вкотре скошують траву у своєму житловому фонді. Починаючи з ранньої весни, працівники приватного підприємства «Курінь» розпочали плановий ремонт житлового фонду та продовжуватимуть аж до пізньої осені. Але якщо ви прагнете, щоб у вашому будинку найближчим часом було зроблено позапланово ремонт, то ви зможете це зробити сьогодні. Для цього необхідно, аби всі мешканці зібрали кошти, на які закупити необхідний матеріал для ремонту. За таких умов не лише працівники приватного підприємства «Курінь», а й ка ве пе «Городок» зроблять ремонт, а витрачені кошти будуть зараховані кожному на рахунок квартплати. Таким чином, підприємства зможуть виконати за весняно-осінній період значно більший обсяг робіт. І вам не доведеться чекати черги. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.